На авторинку CarPark продаж від власника. Номер телефону власника буду вказувати під відео, друзі. В нас у продажі ВАЗ 2106, 1.6 бензиновий двигунчик під капотом, гарненька, біленька автівочка, всього лише за 20 тисяч гривень. Що може бути краще? Фаркопчик є, бампера присутні, габарити, стопи, все працює. Тонування також є, автівочка свіжа, відфарбована. Дивіться, отака гарненька гума, ще їздити можна один сезончик, а може і навіть і два. Світло, габарити, все працює. Бензиновий двигунчик під капотом об'ємом 1,6 літри працює дуже і дуже справно. Друзі, от такий в нас стан салончику, дивимось. Стеля не висить, все гарненько, такі сідушечки, напевно, з Опеля стоять. Така магнітолочка у нас присутня, п'ятиступенева механіка, все як треба. Під капотом 1.6 бензиновий двигунчик, сухенький, чистенький, без підтьоків. Все працює просто ідеально. Новий акумулятор стоїть. Дивіться, під капоточка в такому гарному стані. Друзі, нагадую, контакти власника під відео. Цінничок 20 тисяч гривень плюс торг. Тож, кого цікавить, телефонуйте.